Всім гарного вечора! Вас вітає канал Криворізька сімейна ферма. Сьогодні в нас двадцять п'яте лютого і я буду сіяти ще перці. Так, в цьому році в мене багато перців буде, дуже багато хочу сортів. І сьогодні в нас буде міні-перці. Ось це я замовляла у колекціонерів, які їх вирощують. В них дуже багато сортів, дуже всіх хочеться спробувати, але треба себе тримати у руках, як кажуть, бо місця не вистачить і на моїх тридцяти сотках. Тож, які перці? Е, тут перці є міні-мікс, апельсин, це буде помаранчевий, гапік, Лідія, морквяний, міні-бел, потім міні-кенді ред є. І ось ці ще. Всі ці перці я у кінці відео додам фото, як у них на сайті у цих людей. Це не мої фото, відразу кажу, це їхні фото. Які ці перці, як вони виглядають. Ці перці будуть вирощуються для того, щоб їх начиняти сиром фетою, закривають, так, та і просто начиняти. Вони дуже гарні і, кажуть, соковиті. У мене в тому році всього було трішки таких перців. Я начинила фетою і досі е, смакую цей смаколик. Тож, поїхали. Починаємо розкладати насіння. Ґрунт насипали, змочили і будемо у рядочок їх розкладати. Розкладати буду ось так, тому що е, в міні-перцях дуже мало насінин, того вони і коштують так. То тут один рядочок якраз і буде по десять насінин. Поїхали.
Ось отак порозкладали міні-перчик. Ось тут позаписували. Тут у мене дванадцять сортів міні-перця. Ось отак підписаний. Ось другий ящичок пішов, розкладаємо. Вже закінчує син розкладати. Ось отак підписана. Як завжди, записала у зошит, бо дуже багато сортів. Ось отут солодкий перець, міні-перці пішло. Ось. Бо буває, що вигорає і потім не знаєш, який це сорт. Підписую вже і так, тому що це всі сорти. Хочу в наступному році зібрати своє насіння, щоб було, тому перестраховуюсь, пишу і так, і сюди. Потім, коли буду висаджувати вже у ґрунт, то там буду вже ставити маркери на або ложки, або підписувати. Ну, спочатку будуть ложки, бо перець росте і стовбур товстішає, зразу так не підпишеш, не повісиш, бо він товстішає. А потім вже як виросте, то, то тоді можна якийсь маркер на нього повісити. Є такі, бачила в інтернеті, і зав'язочки, і бірочки. Тож подивлюся, замовлю собі, може, на наступному тижні, де знайду, в якому магазин, магазині є ці бірочки, і буду робити собі маркери такі. Зараз зволожу і будемо засипати. Засипати, трішечки придавлю, накриємо плівкою і піде під лампу, бо підвіконня вже всі зайняті. Ось тут, і тут, і тут всі. Тому що в цьому році трішечки хочу більше овочів, таких гарних овочів.
Ось ми закінчили висівати. Будемо ставити їх під лампи. Так що ось таке коротеньке відео про міні-перці. Тож, всім гарного вечора. Дякуємо нашим захисникам за наше поки що, сподіваюся, спокійне життя. Дякую всім хлопцям, які нас обороняють. Чекаю на якусь звістку про свого чоловіка. Сьогодні вже пішов п'ятнадцятий день, як він не виходить на зв'язок. Будемо сподіватися, що все буде добре, що він на завданні. Тож чекаю, сподіваємося. Всім гарної ночі, спокійної ночі. Підписуйтесь, будемо разом спостерігати за врожаєм у цьому році. Всім дякую.